Вітаєм вас, малята, вітаєм, таєм вас, вітаєм вас, малята, вітаєм, таєм вас. Вітаємо вас, чудові діти! Ви на каналі Maniunia-Ewelinka. Не забудьте підписатися, а також поставити вподобаєчку. Чудові діти, привіт! А Евелінка сьогодні потоваришувала з дуже цікавим другом. Так, Евелінка? І зараз він до нас прийде. Та-тан, тран-тан-тан, тран-тан-тан-тан-тан. Хто це? Курочка, так, це курочка чубатурочка. Подивися, яка в нас гарна курочка. Курочка прийшла сьогодні до нас, щоб з нами погратися і позабавлятися. Яка чудова курочка! Курочка, курочка, а що ти нам сьогодні принесла? Я сьогодні вам, дітки, принесла звук У. Буква У, звук У. І сьогодні розкажу вам дуже-дуже цікаву казочку про мого друга Удава. Удав. Супер! То будемо дивитися казочку про удава. Удав. У, удав.
Ось як виглядає удав.
У, удав. Яка довга змія. Ти тільки подивися. Його можна зустріти в зоопарку.
Жили були тато удав, мама удав і дитятко удавенятко. Жили вони жили, і от одного разу тато удав зібрався на полювання.
А поки тата не було, удавенятко вирішило погратися м'ячиком. Це м'яч. А це м'ячі. Один, два, три. Червоний, синій та чорний. Дуже весело гратися м'ячиком. Ой, а яким м'ячиком йому гратися? Великим, маленьким, а може ні великим, ні маленьким, а середнім. Спочатку він взяв великий м'ячик. Спробував підкинути вгору. Важко. Спробував опустити вниз. Не получається. Ти тільки подивися. Ні так, ні так. Потім він взяв середній м'яч. О, вже краще. Підкинув вгору, вниз, вгору, вниз. Цікаво з цим м'ячем, але якось йому незручно. Завеликий ще цей м'яч для такого маленького удава. І удавенятко залишило м'ячик і взяв маленький м'ячик. Маленький м'ячик. І почав гратися маленьким м'ячиком. Ой, як їм зручно підкидати вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Чудово! Удавенятко погрався і пішов допомагати мамі. Мамо, мамо, що тобі допомогти? Ой, потрібно помити посуд, поскладати одяг, а ще зібрати свої іграшки. А ще потрібно помити підлогу, застелити ліжечко. Ну і, мабуть, все. Добре, мамо, я тобі з радістю допоможу. Та ось повернувся тато. Він нічого не вполював сьогодні, але він привів друзів. Це мавпенятко. У-у-у, а-а-а. Супер! А це вовчик. У-у! У-у! Круто! Ну що ж, давайте тепер будемо гратися разом.
Ой, курочка, яка цікава була казочка. Супер! Дякуємо тобі. Треба говорити дякую, коли нам хтось щось добре зробив або дав.
Маленька.
Треба сказати дякую.
Маленька.
Скажи дякую. Дякую.
Маленька.
Дякую. Дякую.
Маленька.
Дякую.
Маленька.
Дякую. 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 Дякую.
І я вам теж дуже дякую за увагу. Хороші діти, ви молодці! Дякую вам! Яка гарна курочка! А давай я тебе обніму. Обніму. Люблю, люблю, люблю курочку. Люблю, люблю курочку. Евелінка, любиш курочку?
Люблю.
Люблю, люблю курочку. Так. А ми знаємо віршика про букву У і про горобчика. Це горобчик, а це буква У. Горобчик У. Сказав горобчик букву У. Боюся сильно, татку. Татусь питає, а чому? У схожа на рогатку. На рогатку схожа У. А зараз давай з тобою подивимося, що сховалося ось тут за цим подаруночком. Що це?
Буква У.
Що це? А це що?
Це м'яч.
Ой, як цікаво! А це що?
А це потяг.
Вау! А це?
Це сова. У-у.
А це хто?
А це мавпенятко.
А це хто?
Удав.
Чудово! Ви розумнички! Повторимо букви А, О, У. Добре. А тепер повторимо звуки. Співай разом з нами. А, О, У. Чудово! А, О, У, А, О, У, А, О, А, О, А, О, У.
Дякую.
Дякую, дякую, дякую. Чудово, дай 5. А, хтось дав мені 5. Це Евелінка дала 5. Добре, чудові діти. Ви молодці. На сьогодні у нас все. До зустрічі, малята! До зустрічі, курочки! До побачення, наша курочка! До побачення, малята! Па-па-па! До зустрічі! Зустрінемося в нових відео! Па! Наша курочка пішла відпочивати. Так, наша курочка пішла відпочивати.
Ми дуже раді, що вона приходила до нас в гості. До зустрічі, малята! Па-па-па!